Рідні направо, всі остальні сюди проходять. Хай я зараз переставлю, роздам свічки, буде все нормально.
Цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за батьківщину молодшим сержантом Голубом Олександром Петровичем, 1974 року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації 6 лютого 2024 року. Загинув 27 травня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Сьогодні відбулась надважлива подія. У Потоківському старостинському окрузі відкрили поліцейську станцію у рамках проєкту Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України «Поліцейський офіцер громади», який ініціював президент України Володимир Зеленський.
В той час, як хтось гине в окопах, віддає в тому числі і життя, ми маємо створити і забезпечити нормальні, гідні умови нашим громадянам, щоб кожен отримав якісні послуги безпекового середовища, десь юридичну консультацію, десь просто добре слово звернувся і консультацію отримав.
Полтавська область перша почала реалізовувати цю програму у своїх громадах. Пункти безпеки та поліцейські офіцери громади орієнтовані на потреби населення, забезпечення публічного порядку, безпеки та добробуту місцевих мешканців.
Безпека полягає в тому, що людина може вийти в своєму селі, в своєму місті на вулицю, спокійно погуляти, спокійно вирішити всі свої організаційні питання, сходити до старости, сходити до магазину і повернутися додому. Що вона не буде боятися за те, як там діти на вулиці, чи безпечно їм, чи комфортно. І саме тому ми, коли спілкувалися з Євгеном Павловичем Рогачовим, прийшли до необхідності створення саме в Потоках поліцейської станції.
Потоківський старостинський округ включає в себе чотири населених пункти – село Потоки, Соснівку, Малу Кохнівку та Придніпрянське. Новопризначений офіцер громади Стручалін Володимир Федорович добре знатиме потреби мешканців цих населених пунктів і вчасно приходитиме на допомогу туди, де це необхідно.
Дякую всім, хто долучився до реалізації даного проекту. Дійсно, це дуже новітні технології в роботі поліцейського офіцера громади. Я вам обіцяю, ми дамо йому трішки часу, приїдемо, поспілкуємося з громадою. Я думаю, впевнений, що не пожалкує ні місцевий житель, ні орган місцевого самоврядування.
Всеукраїнський проєкт «Поліцейський офіцер громади» реалізується в Полтавській області за підтримки керівника обласної поліції Євгена Рогачова, начальника поліції Кременчука Олександра Холондовича та міської влади. Також окрема подяка депутату Кременчуцької міської ради та підприємцю Віталію Котляру за сприяння у виготовленні поліцейської станції. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В межах ініціативи посилення та розвитку громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука заплановано створення належних умов для формування в учнів знань правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту.
І ми з партнерами 2 місяці тому розробили грантовий проєкт і подали спільно від Фонду підтримки студентської молоді щодо облаштування класів безпеки. Вважаємо, що цей проєкт дуже корисний і нагальний на сьогодні. Плануємо до початку навчального року облаштувати 6 класів безпеки, провести відповідні навчання, і сам от результат робочої групи буде видно вже в цьому проєкті. Маємо ще різні ініціативи, які теж цього року будуть втілені завдяки цій робочій групи.
Створення класів безпеки набуває надзвичайної актуальності в Україні, особливо в умовах війни. І вкрай важливо, що такі ініціативи активно підтримують міжнародні фонди та організації.
Також в межах цієї ініціативи буде проведений літній табір про безпеку кемп, там, де учні тиждень будуть навчатися і до них будуть приходити різні фахівці, розповідати там про мінну безпеку, взагалі про безпеку, про першу домедичну допомогу, як діяти в якихось незвичайних ситуаціях. Буде саме для цього створений такий літній табір. Також в межах цієї ініціативи буде проходити навчання для медичних працівників навчальних закладів та відповідальних за класи безпеки.
Заняття у класах безпеки відбуватимуться за розкладом і розраховані на учнів як початкових, так і старших класів. В деяких закладах вже розпочали облаштування таких класів безпеки і з нетерпінням чекають на оновлення. Сьогодні члени робочої групи підписали меморандуми про співпрацю з директорами навчальних закладів.
Саме таке необхідне навчання – це безпеки. Наш кабінет ще потребує обладнання, і тому ми звернулися за допомогою. Можливо, щось нам до наших їх існуючих уже матеріалів щось додасться, на що ми дуже сподіваємося. Тому що самий головний аспект зараз в нашому навчанні – це безпека. Ми маємо дотримати безпеку під час освітнього процесу.
Члени робочої групи відвідали навчальні заклади гімназію номер 1, 7, 8, 16, 20 та ліцей номер 25. Саме в них часом з'явиться спеціальне оснащення, необхідне для проведення уроків безпеки для дітей в ігровій формі.
Ініціативу посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді», технічне адміністрування ІСАР «Єднання», сприяння програми розвитку ООН UNDP За фінансуванням Європейського Союзу, наданої в межах проєкту EU for Recovery розширення можливості громад в Україні за фінансової підтримки уряд Данії та Королівства Нідерландів.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нові знання та досвід, цікаві заняття та майстер-класи, створення якісного контенту. Все це про проєкт «Відеошкола» молодіжного парламенту Кременчука. Вже 3 тижні учасники поринають у світ відеозйомки та вдосконалюють отримані навички.
Сьогодні у нас вже сьоме заняття проєкту «Відеошкола». Ми добігли до свого екватору, скажімо так. Учасники вже навчились, як правильно монтувати, як писати сценарії. Вони вже знімають свої перші пробні короткометражні фільми. Це в них таке тренування перед фіналом, коли вони вже покажуть свої повноцінні короткометражні фільми, які буде оцінювати журі. Організаторами проєкту є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади.
Знання правильної поведінки у кадрі неабияк знадобляться учасникам при підготовці фінішних відеороликів. Саме тому у школі розвитку особистості I'm a Model School провели заняття «Як не боятися камери».
Ми розглядали їх майбутні професії, я розказувала про свій досвід, про те, як я стала моделлю з ростом 1,58 м, це дуже маленький рост. Розповідала, що це всі мені казали, що це неможливо. І сказала, що все можливо для них. Головне бажання. Я думаю, що вони винесли з цього щось таке корисне. Я дуже намагалася вкласти якусь частину свого серця.
Учасники проєкту отримали важливі знання, які обов'язково їм знадобляться, а також приємні враження від спілкування з викладачкою.
Мені сподобалося все. Може, в майбутньому я б і хотіла спробувати себе у модельній сфері. Дуже було цікаво слухати спікера, відповідати на її питання.
Дуже задоволена. В мене тепер буде більше досвіду про це, як би я більше дізналася про моделінги, про усі ці штучки. Мені сподобалось.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.